Ось вже в підвалі. Найда вже поснідала, пообідала. На, Найда, доїдай, іди. А там наш рижик на своєму місці. Рижик уже пишуть нам, що рижик уже не кричить. Ні, він вже не кричить. То він перші місяці, як ішов їсти, то подавав знак, що він іде, давайте, рихтуйтесь. А зараз він їсть спокійно. В подвалі ні мух нема, ні бліх, ні запахів ніяких, чистенько. Все нормально, ніхто поки нас не заливає. Може, вже пробудилося всіх. Совість пробудилася. Да, Долматка? У нас було дві долматки, дві сестрички. Вони дуже спали разом, гралися. І одну отруїли, це вже буде три роки. Ось, да. Ця дуже довго сумувала, не їла, така прямо зажурена була, дуже сумувала, скучала. Ну, звиклася.